Друзі, весна поки бажає бути кращою, а сонечко майже не виходить за хмар. Трохи ми з вами ще мерзнемо, проте у кожного є така людина, яка гріє душу холодними днями. Для мене це мама, бабуся, найближчі друзі, ну і, звісно, мій котик. А кого в своєму житті вінничани можуть назвати сонечком, дізнаємося у них.
Насправді можуть мої друзі всі підтвердити, що я багатьох кого називаю сонечком, тому що ну, в мене, в принципі, знайомих дуже багато і друзів дуже багато, але прям таких найліпших друзів, от з якими я можу поспілкуватись на будь-яку тему, які вони можуть відкрити, скажімо так, свої секрети, відкрити, вивернути душу мені, я можу вивернути душу їм. І тобто я їх називаю сонечками, тому що вони, ну, добрі, такі вони прям сонечко світять, коли, от коли мені на душі погано, вони можуть розвеселити, підняти мені настрій і зробити так, аби я посміхнулась.
Це мама, тому що найближча людина, яка завжди підтримує, допомагає. Саме тому, напевно, її можна назвати сонечком.
Ну, напевно, моя половинка, велике сонечко, і от Аня, яка тут стоїть, вона дуже багато віддає любові просто так. Мені здається, просто в житті має бути е, от два таких, е, два таких людини теплих місця, до яких ти завжди можеш звернутися, і е, навіть сидячи з ними мовчки, тобі може бути сильно комфортно.
Це, я думаю, обов'язково має бути моя дівчина. Як ми зустрічаємося п'ять років з нею, то в моєму житті це е, дівчина, іменно сонечко.
Чоловік, звичайно. <laughs> Е, тому що у нас дуже багато спільних інтересів, нам завжди є про що поговорити. Ми працюємо в одному напрямку. Е, я художниця, він три де-художник, і ми разом з ним робимо книги з доповненою реальністю. Мріємо про великий спільний будинок. Ну, тобто якось рухаємося завжди в одному напрямку. І кажуть, що дуже важливо, коли люди ну, дивляться не одне на одного, а дивляться в одному напрямку. От в нас це про нас. І просто знайти таку людину, з якою тобі завжди тепло і спокійно, це велике щастя.
Мама моя, мені здається, вона така людина, яка мені завжди допоможе, навіть не буду питати, що сталося.
Звичайно, була мама. Ну, а зараз чоловік. Чому? Тому що він сонечко, він завжди підтримує, завжди поряд.
Та, мабуть, дочки. Ви знаєте, щоб не було, завжди ми знаходимо спільну мову і <clears throat> у нас немає ненависті, є тільки радість і спілкування.
Мама найдорожча людина, тому що як сонечко завжди світиться, гріє і так далі. І не важно, скільки тобі років.
Плакати зараз буду. Перше, наші воїни. Це по-перше все. Ніколи. Хай вони не думають, що ми тут дуже живемо і радуємось. Неправда. Кожну хвилину я встаю і лягаю. Коли дощик іде, я думаю про них. Так що поки сонечко вони. Це наше сонечко, це наша надія.
Батьки, ну, в смислі, мама, тато, це самі люди, які самі Найдорожчі, в які завжди можна пораду спитати, можуть вони ну, якби в житті що-то, якісь совєти дати.
В мене це ну найкраща подруга. Вона зараз знаходиться в Польщі, але е, ну я не розумію, яким чином, але вона постійно вселяє в мене якусь е, цю сонячність. У нас може бути поганий настрій, але мені все рівно ну, максимально комфортно з нею. Е, ну, сім'я, відповідно, я не можу назвати когось одного, але от коли я знаходжусь з сім'єю, вони мене надихають, дають мені якусь енергію. Це все, ну, не можу передати це.